В ніч на 7 травня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог завдав удару по Києву. Пошкоджена цивільна інфраструктура у Святошинському, Дніпровському, Солом'янському та Шевченківському районах. Загалом, внаслідок ворожої атаки постраждало семеро осіб, серед них чотири дитини. Ще дві людини загинули, повідомили у ДСНС України. Під ударом ворога опинилася і Житомирщина. Через атаку шахедів постраждав приватний сектор в Житомирському районі. Зокрема, виникла пожежа в господарчій будівлі. Вибуховою хвилею та осколками пошкодило житлові будинки. За попередньою інформацією, внаслідок події жертв та постраждалих немає. Про це повідомив очільник Житомирської ОВА Віталій Бунечко.
Загалом протягом минулої доби зафіксовано 171 бойове зіткнення. На Харківському напрямку було 8 боєзіткнень у районах Вовчанська та Вовчанських хуторів. На Куп'янському 3 атаки. Сили оборони відбивали штурмові дії противника у районах населених пунктів Загризове і Петропавлівка. На Лиманському напрямку ворог атакував 21 раз. Намагався просунутися вперед у районах населених пунктів Липове, Надія, Зелений Гай, Рідкодуб, Ямполівка, Торське і у напрямках Нового Миру, Зеленої Долини і Колодязів. На Краматорському було 5 боєзіткнень у районах Курдюмівки і Часового Яру. На Торецькому 8 атак у районах Дачного, Дружби і Торецька. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 77 атак агресора у районах населених пунктів Калинове, Промінь, Лисівка, Даченське, Шевченко, Котлине, Удачне, Звірове, Новоолександрівка, Надіївка, Троїцьке, Новосергіївка, Котлярівка, Срібне, Андріївка та у бік Малинівки, Нової Полтавки, Новопавлівки, Покровська, Миролюбівки і Олексіївки. На Новопавлівському 23 ворожі штурми поблизу населених пунктів Костянтинопіль, Привільне, Рівнопіль, Новосілка, Вільне Поле, Шевченко, Новопіль, Одрадне. Противник двічі атакував позиції наших захисників у районах Високого на Гуляйпільському напрямку. На Оріхівському поблизу Степового, Малих Щербаків, Кам'янського та у бік Новоандріївки загарбники здійснили 4 атаки. На Придніпровському була одна атака. На Курському напрямку минулої доби наші воїни відбили 11 атак противника. Ворог здійснив 336 артилерійських обстрілів, з них 14 із реактивних систем залпового вогню. Також завдав 12 авіаційних ударів, під час яких скинув 18 керованих авіаційних бомб. Загалом противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 4 ракетних удари із застосуванням 4 ракет, а також 96 авіаційних ударів, зокрема скинув 187 керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснив понад 6400 обстрілів, із них 109 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 3267 дронів «Камікадзе».
Тим часом авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони напередодні уразили 10 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Крім цього, станцію радіоелектронної боротьби, радіолокаційну станцію, 4 пункти управління БПЛА, 4 артилерійські системи, пункт управління та 2 склади боєприпасів ворога. Втрати російських загарбників за добу склали 1270 осіб. Також українські воїни знешкодили 14 танків, 3 бойові броньовані машини, 71 артилерійську систему, 124 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 1 ракету та 131 одиницю автомобільної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!
Слава Україні! Ви дивитесь Армія ТВ, і українська боротьба з російським окупантом триває. А в цьому нам дуже допомагає крупнокаліберна зброя. Сьогодні ми завітали до 110-ї окремої бригади територіальної оборони. І я впевнена, що раніше ви вже чули про легендарний американський кулемет Браунінг М2. А сьогодні ми познайомимось з його турецьким наступником, кулеметом Канік М2 QCB.
Відмінно. Відмінно.
Мішень для нього досить мала, дальність для стрільби також мала, але для того, щоб показати вам, як він працює, цього достатньо. Ось так виглядає турецький кулемет Канік. Давайте коротко проговоримо його технічні характеристики.
Ефективна дальність даного кулемету з його калібром приблизно 1800 до 2000 метрів. Можна працювати дуже добре по скупченню живої сили і по легкоброньованої техніки.
Калібр 12,7 на 99.
Дуже гарний натівський калібр, який дуже добре себе зарекомендував.
Сама вага кулемету яка?
Зараз в даній комплектації цей кулемет, вага його 35-37 кг. Вона буває трошечки більшою, трошки меншою, в залежності від комплектації самого кулемета.
А швидкострільність яка його?
До 600 пострілів на хвилину. Майстри, які займаються і працюють з цього кулемета, ну, я думаю, можуть і більше.
До речі, основна фішка цього кулемету – це швидка заміна ствола.
Зміну стволу можна порозвести буквально за 5-7 секунд.
Зараз хлопці нам якраз покажуть, і ми подивимося, скільки це швидко взагалі відбувається.
Оп, все, зразу ставимо новий. Реально декілька секунд це зайняло, як бачили.
Вистріляти можна 700-800 до дуже великого нагрівання цього ствола, який потребує вже зміни. Але, як показує, в бойових умовах ви не проводите такої інтенсивної стрільби, не відбувається такого швидкого перезаряджання і враження ворога. Йде короткі двійки-трійки.
На що по точності взагалі? Наскільки він точний?
Для точності в цьому кулеметі дуже добре використовуються фіксатори і точна доводка. Він дуже добре працює короткими чергами, і його точність більш ніж задовільняє. Вражати техніку на відстані 1,5 кілометра, він її розбирає, можна сказати, з одного короба. Прицільна дальність і кучність цього кулемета дуже добра.
Які проблеми взагалі виникають при роботі з ним?
Була одна велика проблема, з якою ми зіштовхнулися. Покриття ствола даною краскою, якою покривається озброєння, при інтенсивній роботі нагрівається. Відбувається підклинювання, прикипання цієї краски, оцього скрашеного елементу до металу. Після чого було прийнято рішення зняти цю краску, просто-напросто змастили, і кулемет працює без яких там проблем.
Якщо от говорити про переваги, що можете назвати в цьому кулеметі?
Я б сказав би, мабуть, його вага, станіна розроблені дуже добре для піхоти.
Ви тільки повернулися з позиції. Розкажіть трішки про от плюси, мінуси роботи з цим кулеметом.
Плюси, то що він набагато точніше, ніж зазвичай стара радянська, да. Я працював на ДШК, працював на НСВ, тобто УТьос. Дуже важка в обслуговуванні. Вона дуже добре розбирає техніку, і якщо в неї добре влучити, вона встановлює навіть бехи.
Історія саме цього кулемета заключалася в його евакуації, коли було пошкоджено, знищено його триногу. До місця евакуації, куди могла під'їхати автівка, десь було метрів 700. Но це були пекельні 700 метрів, де пробігти самому тяжко, а тут треба було винести ще сам кулемет. Бігло два хлопця, які тягли цей кулемет. За ними Були мавіки з збросами, працювала артилерія, міномети працювали, FPV-дрони доганяли. Вони вже вкричали в радіостанцію, що може ми потім його відправимо. Кажу, ні, нам треба його відправити для того, щоб максимально швидко можна було відновити його боєздатність. Тоді штурмові групи, їм вдалося проскочити до нас на фланг. Було їх близько 30 чоловік, були баги, мотоцикли.
При штурмі позицій дуже добре вона нас тоді виручила.
Да.
Це я був на позиції, і вона дуже добре себе зарекомендувала.
Кулеметом було зупинено першу хвилю, другу хвилю, але третя хвиля пройшла, бо якраз була знищена тринога. І цей напрям уже ніхто не міг прикрити. Ворог залетів в посадку, де сусідні підрозділи допомогли його скувати їхні дії. Ну, далі наша артилерія дуже допомогла.
Угу.
На ранок жодного російського хробачка вже не залишалося в живих.
Я воюю з 14-го року. Треба воювати, щоб ми якось жили, як ми жили до 22-го хоча б. Я воював з 14-го, щоб росіяни не прийшли на нашу запорізьку землю. Але це трапилось. І треба воювати, щоб їх вигнати звідси. Я воюю раді держави і раді своєї сім'ї.
У мене немає будинку, в мене немає моїх <laughs> улюблених професій. Я був єгерем, яку професію дуже полюбляв, і депутатом на своїй території також максимально допомагав людям облаштовувати, щоб устрій був у нас, ну, щоб все було у людей. Хочеться повернутися додому, до батьківської хати. Надалі я не думаю, що покоління, які будуть зростати, забудуть це.
Попри всі труднощі повномасштабної війни, українська економіка продовжує поступове відновлення. Завдяки всім сумлінним платникам податків у квітні загальний фонд держбюджету отримав надходжень на суму майже 275 мільярдів гривень. Від початку року ця сума склала понад 856 мільярдів гривень. Це кошти від податків, зборів, акцизів та мит. Дякую українцям за працю та відповідальність, дякую українським бізнесам, які зберігають робочі місця та інвестують в Україну. Кожна зібрана всередині держави гривня йде на оборону нашої держави. За рахунок внутрішніх ресурсів ми платимо зарплати військовослужбовцям, купуємо озброєння, забезпечуємо армію амуніцією, харчуванням та ліками. Цього року витратимо 26% валового внутрішнього продукту країни на оборонний та безпековий сектор. Таким чином, усі, хто сплачує податки, роблять внесок у нашу стійкість та наближають справедливий мир. Бюджетний дефіцит покриваємо за допомогою партнерів, а також за рахунок внутрішніх запозичень. Важливо, що вся потреба в зовнішньому фінансуванні на цей рік понад 39 мільярдів доларів цілком забезпечена. Дякую партнерам за солідарність і розраховуємо на подальшу підтримку. Серед пріоритетів цивільного бюджету – видатки на медицину та освіту, зарплати та пенсії – це базові речі, які ми фінансуємо за будь-яких обставин. Сьогодні посилюємо спроможності нашої медицини, спрямовуємо понад 26 мільйонів гривень на закупівлю сучасних медичних автомобілів. Оновлення автопарку медиків означає оперативність реагування, що часто є ключовим для порятунку життя людини, тому будемо і надалі приділяти увагу цьому питанню. Цими днями виповнюється 2 роки одній з магістральних урядових програм «Є відновлення». Це ефективний інструмент, що дозволяє надати людям компенсації за пошкоджене чи втрачене житло вже зараз. За 2 роки програмою скористалися майже 100 тисяч українських родин, які отримали кошти для відновлення пошкоджених домівок або придбали нові за житлові сертифікати. Допомога родинам на ремонт пошкодженого житла вже складає 9,8 мільярдів гривень. Держава дала можливість згенерувати 17,4 тисячі житлових сертифікатів на суму понад 25 мільярдів гривень. Також уже отримали майже тисячу заяв на виплати для будівництва нового житла на власній земельній ділянці. Постійно додаємо до програми «Є відновлення» нові опції. Зокрема, вже доступні компенсації для ВПО та можливість оплати житловим сертифікатом перший внесок за іпотекою «ЄОселя». Участь у програмі «ЄОселя» – це ще один спосіб придбати власне житло на пільгових умовах. Вже 16,7 тисяч українських родин ним скористалося. Уряд і надалі акцентуватиме увагу на розв'язанні житлової проблеми.
Викрито співробітника оборонного відомства, який продав непридатність до служби щонайменше 10 чоловікам. Посадовець Центру забезпечення діяльності Міноборони залучив двох спільників з Одещини. Вони шукали охочих уникнути мобілізації, пропонували зняти з обліку за 12-16 тисяч доларів. Обіцяли підробити документи, а тим, хто вже був у розшуку, ще й допомогти викрутитися. Зловмисників затримали під час передачі частини хабаря – 6 тисяч доларів. Посадовець та його спільники підозрюються в отриманні неправомірної вигоди. Їм загрожує до 8 років за ґратами з конфіскацією майна. Викриття подібних схем – це не лише боротьба з корупцією, це захист для тих, хто служить чесно.
У стінах Житомирського фахового коледжу культури і мистецтв 6 травня відбувся навчально-творчий звіт викладачів та студентів хорового та музично-теоретичного відділу.
Ми підвели такі підсумки, тому що за багаторічною традицією кожна комісія звітує. І нас тішило те, що сьогодні, не дивлячись на складнощі, такі як сьогодні, тому що зараз тривога, ми з вами працюємо, а студенти, на превеликий жаль, не можуть займатися. Але ми побачили всі свої творчі колективи, які в пристойному стані, з пристойним репертуаром, з гарним рівнем виконавства вчора прозвітували.
Під час звітного концерту, який тривав 2 години, виступили хорові колективи, ансамблі та окремі виконавці.
Я не коригував там, коли була підготовка програма, але, знаєте, кожен викладач, він же ж не виставить, якщо непристойний номер. Це були дуже пристойні номери. Я дивився колеги, які прийшли до нас з інших закладів, все, і їхню реакцію, як вони, ну, говорили гарні слова на нашу адресу, просто неймовірне дійство.
Директор коледжу Микола Покропивний говорить, що важливо те, що викладачі продовжують навчати майбутнє покоління, незважаючи на важкий час в країні.
Коли було обговорення, я говорив про те, що я просто вдячний своїм колегам, що вони сьогодні не шукали причину, що війна, нам складно займатися, складно всім, а воїнам ще складніше, але вони нас захищають і бережуть. І нам сьогодні складно навчати дітей, але це ж та ж сама ситуація. Ми маємо докладати всі зусилля, щоб діти були, ну, В тій ситуації, яка сьогодні, вони мають нормально навчатися, вони мають нормально відчувати, що про них турбуються викладачі. І я вчора побачив це по тих результатах, які були.
Вікторія Шульська, Олег Ципуренко, уцентріподій С-ТВ. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у четвер, 8 травня, максимальна температура вдень плюс 12, вночі плюс 4, вологість повітря 37%, вітер північно-західний зі швидкістю 1,9 метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.